Книга пророка Софонії, перший розділ, перших 14 віршів. Книга пророка Софонії. Слово Господнє, що було до Софонії, сина Куші, сина Гедалії, сина Амарії, сина Єзекії, за днів Йосії, Амонового сина Юдиного царя. Збираючи все, заберу з над поверхні землі, промовляє Господь. Заберу я людину і худобу заберу, заберу птаство небесне і риби морські, і спокуси з безбожними, і витну людину з поверхні землі, промовляє Господь. І руку свою простягну я на Юду і на всіх мешканців Єрусалиму, і вигублю з місця оцього останок Ваала, імення жерців зі священниками, і тих, хто вклоняється на дахах світилам небесним, і тим, хто вклоняється, хто присягає Господу, і хто присягає царем своїм, і тих, хто відступає від Господа, і хто не шукає Господа, і не звертається до нього. Замовчи перед Господом Богом, бо близький день Господь, бо жертву Господь приготував, посвятив своїх покликаних. І станеться в день Господньої жертви, і навіщу я князів, і синів царя, і всіх, хто зодягає одежу чужину. І навіщу я кожного, хто перескакує через поріг того дня, тих, хто наповнює дім свого пана насиллям і оманою, і буде в дні тому, говорить Господь, голос крику із рибної брами, і завивання із міста нового велика руїна із пагірків. Ридайте, мешканці Махшету, бо принищений буде весь купецький народ, будуть вигублені всі, хто важить срібло. І станеться часу того, і перешукаю я з лампадами Єрусалим, і навіщу я тих мужів, які задубіли на дріжджах своїх, що говорять у серці своєму: Господь не вчинить добра і лиха не зробить. І здобиччю стане все їхнє багатство, а їхні доми за спустошення. І будуть вони будувати доми, але в них не сидітимуть, і виноградники будуть садити, та винограду їхнього, та вина їхнього не питимуть. Близький день Господній, великий він близький і дуже швидко настане. Ось голос Господнього дня, тоді гірко кричатиме навіть хоробрий. Софонія, Божий пророк, як ми прочитали, з царського роду, він був правнуком чи праправнуком Єзекії цара, цара благочестивого, який був в Ізраїлі. То його прапрадідушка був.
Софонія жив і пророкував за днів цара Йосії. Йосія був теж благочестивий цар, хоч дід його Манасія робив зло в Господніх очах. Він будував пагірки, будував дубрави, на дахах поклонялися небесним світилам і навіть приносили в жертву дітей. А батько Йосії, цар Амон, син Манасії, робив таке ж саме зло, як і його батько Манасія. І слуги змовилися проти нього і вбили його. Але народ зібрався весь, повстав на змовників і повбивали змовників. І настановили на царя Йосію, якому було всього 8 років. Звісно, царювали тоді і управляли країною священники. Йосія вважався царем, але він був ще малим, тому священники керували державою. Потім, коли Йосія вже підріс, він робив угодне у Господніх очах. І написано, що він ходив дорогою батька Давида і не відступався ні вліво, ні вправо. Йосія реформував храм, відновив службу в храмі. Коли йому було 18 років, це у 8 і 18, йому було вже 26 років, була знайдена книга закону і була прочитана перед Йосією, а потім перед всім Ізраїлем. Йосія зібрав весь народ від малого аж до великого в Єрусалимі, і була прочитана книга закону. Йосія поскидав усіх жерців, які кадили на пагірках, на дубравах, на дахах, викинув Астарту з Господнього дому, з Господнього храму. І коли читаєш книгу царів про царювання Йосії, бачиш, що Йосія дійсно був благочестивий цар. Він був угодний Богу, він робив добре в Господніх очах. Але коли читаєш книгу Софонії і розумієш, що він пророкував, Софонія пророкував за часу благочестивого царя, дивуєшся, чому такі страшні слова говорить Бог. Ми прочитали ці слова, вони страшні. Ж мурашки йдуть поза шкуру, коли читаєш, що Бог вигубить все від малого до великого, і золото і срібло торгуючих, будуть збудувати доми і жити в них. Страшно навіть подумати. І чому за цього благочестивого царя таке пророцтво?
Йосії теж хотілося знати, чому. І він послав посланців до пророчиці. Про це ми читаємо у 22 царів, в 22 розділі, що Йосія послав слуг своїх до пророчиці Хулди. І зараз ми прочитаємо, що Хулда сказала післанцям. Друга книга царів, 22 розділ з 15 вірша. А Хулда сказала до них: так говорить Господь Бог Ізраїлю. Скажіть чоловікові, що послав вас до мене. Так говорить Господь. Ось я наведу лихо на оце місце та на мешканців його. Усі слова тієї книги, що читав Юдин цар, за те, що вони покинули мене і кадили іншим богам, щоб гнівити мене всім ділом своїх рук, і розпалився мій гнів на це місце, і він не погасне. А Юдиному цареві, що послав вас, звернуться до Господа, скажете йому так: так говорить Господь Бог Ізраїлю, ті слова, які ти чув, за те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед Господнім лицем, коли почув, що я говорив про це місце та про мешканців його, що вони стануть спустошенням та прокляттям, і що ти роздер шати свої та плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь. Тому то я прилучу тебе до батьків твоїх, і ти будеш прилучений до гробів своїх у мирі, і очі твої не побачать усього того лиха, що я наводжу на оце місце. І вони принесли цю вістку цареві. Бог каже, я не відміню свого рішення за те, що ти покорився, за те, що ти роздер шати свої, що ти молився, що ти постив передо мною. Я своє рішення все одно не зміню. Але за те, що ти впокорився передо мною, то ти не побачиш цього всього лиха. Коли ти вже помреш, тоді вже буде це відбуватися. За те, що Ізраїль покинув мене, каже Бог, і кадили іншим богам, що вони не боги. Повернемось до книги Софонії, до 6 вірша. Ми прочитаємо: тих, хто відступає від Господа і хто не шукає Господа і не звертається до Нього. Чому Бог наказує народ? Тому що вони відступили від Господа, вони не шукали Господа і не зверталися до Нього.
І в другій половині п'ятого вірша вклоняється тим, хто присягає Господом і хто присягає царем своїм. Тут не цар ізраїльський мається в виду, а Молох, якому служив тоді ізраїльський народ. Як я вже казав, навіть євреї приносили дітей в жертву цьому Молоху. І люди думали, що ізраїльтяни думали, що вони можуть служити і Богу трошки, почитати Бога, але й того Молоха. Два боги в них буде. На превеликий жаль, це в нас є і зараз. Молох – це божество амонітське, якому і приносили євреї в жертву дітей. Зараз Івана Купала, кажуть, вони суміщають Івана Хрестителя і якогось там Івана Купала, якогось божка там свого. Чи Різдво нашого Господа Ісуса Христа і якогось дідуха там. Це Бог плодородія, чи що він там. Бачите, будемо і Богу служити, і якомусь ідолу ще теж, одночасно. Але Бог каже за те, що ви присягаєтеся Господом і якимось ідолом, каже, за те я наведу на вас оце прокляття. Це називається роздвоєна релігійна свідомість. Але ми знаємо, що Бог каже Господу Богу одному служи і йому одному тільки поклоняйся. Бог не хоче ділити ні з ким нічого, тому що тільки Він один творець, тільки Він один святий, більше нікого немає. Тому тільки одному Богу треба поклонятися і йому одному служити. Нам теж випало жити при кінці віку цього, коли Господь буде судити вже всі народи. І пророче Слово Боже нам про це говорить. Ісус Христос говорив про це, Євангелія від Матвія, 13 розділ, із другої половини 40-го вірша. І буде наприкінці віку цього, пошле людський син своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненої, і буде там плач і скрежет зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вухо, нехай слухає. Також в книзі Об'явлення ми читаємо про суди Божі, про ті сім чаш гніву, які Бог буде виливати на народ, на людей, на землю. Сім чаш Божого гніву. І коли читаєш про те, стає страшно. Страшно навіть читати. Не дай Бог не оказатися там в той час.
Це дуже страшно, дуже важко. Один чоловік з дружиною, чоловіку було 85, дружині 80 років. Коли почалася ця повномасштабна війна, вони були на передній лінії фронту. У них вже в перший день почалася війна, почалися обстріли, і вони вирішили пересидіти в льохову, пересидіти війну. Вони думали, що десь кілька днів. Але вони сиділи, винесли туди з хати, що було в льох там, деяка їжа була, навіть льох такий був в горі, і така шия довга була, вони там і газову плиту забрали з балоном, туди поклали в ті шиї, щоб варити їсти собі. Але обстріли були постійно, і градами, і мінами, всім обстрілювали то їхнє село. І вже почала їжа закінчуватися, воду, правда, вони брали кілька метрів від цього льоху, була криниця в них, і коли трошки затиша наставало, вони бігом бігли, набирали води, щоб мали що пити. Де з першого дня їхній дім розбомбило, і коли вони одного разу з погріба вийшли, щоб набрати води, а криниці немає. Просто груда розвалена і така яма, де засипана тим всім, криниці немає. Що робити? Треба йти, треба чекати. І вони вибралися, звісно, їх зустріли волонтери, волонтери-християни. Їм сказали, що до Бога, вони кажуть, ми ці всі дні, що там були, ми день і ніч молилися. Ми день і ніч просили Бога пощади, щоб залишитися живими. Звісно, їх спасли. Важко, страшно. Вони кажуть, не дай Бог пережити те, що пережили ми. Але те, що буде, коли Бог буде виливати свій гнів на людей, то буде набагато страшніше. Не буде де сховатися і не буде куди чекати. Коли Господь буде виливати свій гнів, буде набагато страшніше. Тому відкиньмо все, що нам мішає слідувати за Господом, відкиньмо все людське, залишимо тільки Боже. Післання до Колосян, 3 розділ з 5 вірша ми читаємо, що ми маємо залишити. Колосянам 3 розділ із 5 вірша. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослужіння, бо гнів Божий приходить на неслухняних. А ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте ви все оте – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинути з себе людину стародавню з її вчинками, то за та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де немає ні Гелена, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, варвара, скита, раба, вільного, але все та в усьому Христос. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. І над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, в усякій премудрості, навчайте, надоумляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Тому шукаємо Господа, звертаємося до Нього, не відступаємо від Нього, тому що Він помер на Голгофі, щоб той, хто вірний йому, могли уникнути тих покарань, які вже скоро, дуже скоро прийдуть на грішну землю. Йому слава, амінь, помолимося.